двадцять чотири роки у військовій формі відходив Олександр Абалмасов. Спочатку служив у рідному місті, згодом далеко за межами Радянського Союзу, у Монголії. Щороку двадцять третього лютого чоловік приходить з квітами до вічного вогню. День захисника вітчизни вважає не меншим святом, ніж День перемоги.
Вся моя молодость, юность и взрослые годы, сознательные годы прошли под красными флагами. Вот. И для меня сегодня не День захисника Вітчизни, а День Советской Армии и военно-морского флота. К этому празднику, как и Дню Победы, надо подходить с гордостью за наших отцов, за наш вчерашний день.
В незалежній Україні професійне свято солдати та офіцери Збройних сил відзначають шостого грудня. двадцять третього лютого святкують здебільшого ті, хто служив у радянській армії. Втім, саме День захисника вітчизни ветерани та колишні солдати вважають символом доблесті, стійкості та патріотизму.
Не забуваємо свята Дня Радянської армії теж. Ми жили в той час, і його забути не можна.
двадцать третье февраля – это праздник для всех мужчин, в первую очередь. Ну а поскольку мы являемся офицерами Советской армии и военно-морского флота, то это для нас очень большой праздник.
Посадовці, силовики, громадськість міста віддають шану тим солдатам, які віддали колись власне життя за мир і спокій в країні, і радіють, що двадцять третє лютого знову святкують, як раніше.
Дякувати Богу, що його повернули в календар традиційних свят, свято захисника вітчизни. Я користуюсь черговою нагодою віддати велику шану нашим ветеранам війни, ветеранам, які приймали участь в бойових діях на різних, в різних країнах, людям, які приймали участь в ліквідації чорнобильців, там військові були, усім тим, хто має відношення, хоч і як би там посередковано до чоловічої професії військових.
Для когось двадцять третє лютого – день пам'яті, для когось – день оспівування честі та мужності військових. Втім, для більшості це чоловічий день, коли можна привітати всіх представників сильної половини людства.
Я бажаю, щоб вони так далі охороняли нашу країну і щоб все було добре, ніяких війн, тільки мир.
Усмішка дружини, подарунок з дітей, внуків. І для чоловіків саме основне – повага жінок.
Святкові урочистості двадцять третього лютого відбулися і в Хмельницькій міській школі мистецтв. Грамотами та подяками тут відзначили тих, хто свого часу був причетний до військової служби. День захисника вітчизни – це свято і ветеранів Великої вітчизняної війни, і нинішніх військовослужбовців, вважають посадовці. Адже саме нинішнім солдатам випала доля вписати нові сторінки в літопис української армії. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.